Добрий день, вітаю вас і хочу спочатку уточнити, чи чутно мене, чи є звук. Відпишіть, будь ласка, в чат. Ще раз хочу перевірити, не відписуєте. Все, супер, будемо розпочинати. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи HEALTH24, і сьогодні ми будемо говорити саме на тему підключення приватних організацій до eHealth, взагалі зміни, які відбулись саме для приватної медицини. Розкажу про них детально і хочу зорієнтувати, що в нас є чат. Якщо у вас з'являються якісь запитання, ви можете туди писати, я обов'язково в кінці перегляну. І, до речі, якщо ви будете дивитись в записі це відео, так само залишайте нам коментарі, ми будемо обов'язково на них відповідати. І будемо рухатись з вами вперед. І дійсно, сьогодні наша основна тема – це саме зміни впроваджені приватної медичної практики, так як саме за останні роки приватна медицина, вона рухалась вперед постійно, так, вона зближалась саме з системою eHealth. Система eHealth – це система, з якою працювали тільки державні лікарі. І от зараз будемо детально розбирати пункти, які такі найосновніші, які змінились для приватної медицини, і детально розкажу, як вам з ними рухатись, як їх опановувати, що робити для того, щоб виконати всі зміни та законодавчі пункти. І саме найголовніше, що відбулося, це перше зміни в ліцензійних вимогах. Хочу зорієнтувати, що саме перший пункт, він стосується кожного, хто має медичну ліцензію. Тобто незалежно від того, яка у вас спеціалізація, яку допомогу ви надаєте, чи то стоматологія, чи то первинна медицина, чи діагностичні дослідження, можливо, у вас лабораторія. Якщо у вас є медична ліцензія, то саме перший пункт ви попадаєте під ці зміни. І другий – це відпуск електронних рецептів. Дійсно, перехідний період на електронний рецепт, він триває достатньо довго, тому вже всі мали підготуватись, дізнатись для себе інформацію, як розпочати працювати з електронним рецептом. І хочу нагадати, що саме в квітні стартує такий уже чіткий формат відпуску електронного рецепту. І це стосується саме тих лікарів, які дають призначення на антибіотики або на наркотичні препарати. Що стосовно подальших змін в рецептурному форматі, вони будуть поповнюватись, тобто кількість самих рецептів і препаратів буде збільшуватись, але ці новини ми будемо надавати там протягом року. От як тільки будуть відбуватися якісь зміни, ми обов'язково будемо вас інформувати, так само, як буде інформувати НСЗУ. А тепер більш детально, що стосовно ліцензійних змін. Ліцензійні зміни, от ця новина, вона була відображена саме в постанові 126, випуск був її 16 лютого, давали якийсь термін для перехідного періоду. І саме ця постанова, вона вказує на те, що тепер кожен представник медичний або медична організація, яка має ліцензію, зобов'язана долучитись до центральної бази eHealth. Що це означає? Дивіться, є центральна база, це база, в яку направляють інформацію всі державні заклади. Відповідно, тепер приватні організації мають звітувати про свою організацію до eHealth, тобто підключитись та подати туди інформацію. В першу чергу хочу зорієнтувати вас, що взагалі таке eHealth. eHealth – це центральна база МОЗу, скажімо, такий сервер, де зберігаються всі медичні дані, які були внесені в систему з моменту введення реформи в Україні. Саме коли ввелась реформа, на той етап були створені медичні інформаційні системи, які передавали цю інформацію, і лікарі в державних організаціях вони почали заключати декларації. Декларація була заключена з електронною медичною карточкою. Тобто у пацієнта формувалась одна єдина карта, яка була підписана з сімейним лікарем, поєднана декларацією, і відповідно на цю електронну карточку робились взаємодії, формувалось направлення до вузької спеціалізації, формувалось направлення на діагностичні дослідження, на стаціонар. Коли народжувались дітки, то зразу при народженні їм формували цю карточку, тобто вона за ці роки, база постійно наповнювалась якоюсь медичною інформацією. І всі візити пацієнтів до лікарів, які співпрацювали вже з eHealth, вони там зберігаються. Така собі, скажімо, історія хвороби, яка формується не єдиним закладом, так як ви звикли зараз працювати, що у вас є власна історія хвороби пацієнта, а це така історія хвороби, яка будується незалежно від того, в якому закладі був пацієнт. Відповідно, зараз приватні організації, вони теж долучаються до центральної бази. І я зараз розкажу більш детально, як взагалі відбувається підключення саме в тому плані технічному, так, от це ми з вами пройдемо трішечки пізніше. І я зразу хочу вас проінформувати про медичні документи, які потрібно буде вносити лікарю з моменту підключення до eHealth. Багато є зараз різної інформації про те, що з 1 квітня повністю кожен запис буде формуватись і відправлятись до ЄСОЗу. Але насправді це не зовсім так, тому що перехід на електронну систему, він буде тривати плавно. Не буде різких таких обмежень, що ви тільки підключились, тільки зареєструвалися eHealth і маєте тепер повністю все звітувати туди. Ні, це не зовсім так. Є приватні організації, які дійсно співпрацюють з НСЗУ, вони відправляють дані про кожного пацієнта. Але на даний момент в рамках такого поступового переходу на електронну систему лікарі приватних організацій будуть формувати медичний документ з електронною картою пацієнта в тому випадку, якщо потрібно на його основі видати лікарняний, це медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Можливо, ви формуєте або у вас є, наприклад, родзал, так, де народжуються дітки. Медичні висновки про народження – це теж той пункт, який обов'язково потрібно вносити в електронну систему. І, відповідно, електронні рецепти та направлення. Дивіться, сам факт електронного рецепту та направлення, він може відбуватись тільки через передачу до eHealth, тому що саме eHealth формує ці запити, надає, наприклад, код направлення, так, з яким пацієнт звертається в іншу організацію. Так само медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Сам лікарняний, він тепер йде як висновок, і пенсійний фонд має отримати якось про нього інформацію. Тому ці запити обов'язково потрібно відправляти та вносити до eHealth. Відповідно, це весь перелік тих документів, які зараз є обов'язковими для внесення. Всі інші, тобто в разі, якщо ваш пацієнт прийшов до вас, там, наприклад, на якусь консультацію, за рахунок якої ви йому нічого не призначили, це поки що не означає, що ви маєте про цю консультацію звітувати до eHealth. І тепер, що стосовно технічних даних. Сама співпраця з eHealth, вона відбувається завдяки медичній інформаційній системі. Скажімо, eHealth, він не має такого прямого доступу. Це сервер, який зберігає інформацію, отримує її або її відправляє. Тобто це йде такий сервер, який от саме її постійно, постійно накопичує і має можливість з ним рухатись, тобто постійно якийсь обмін інформації в ньому відбувається. Але для того, щоб з цією інформацією працювати, вам потрібно обрати медичну інформаційну систему. Медична інформаційна система обов'язково має бути інтегрованою з eHealth, вона має мати обов'язкові сертифікати. Я думаю, що ви, якщо моніторили вже інформацію, знаєте, що в нас в країні є певна кількість таких систем. Зараз ми з вами презентуємо більш так про HEALTH24, але <clears throat> взагалі ви обираєте ту, яка вам зручна або вже є в вашій організації. І тому перший крок – це вибрати МІС.
Другий крок – це, відповідно, вже оговорити ваші умови співпраці з медичною інформаційною системою, заключити з нею договір і узгодити реєстрацію. Реєстрація проходить саме в медичній системі, відповідно, з медичної системи вона автоматично передається до eHealth. Це такий одна дія, яка виконує два пункти. Ви створюєте собі аккаунт і створюєте кабінет вашої організації в медичній інформаційній системі, і, відповідно, ці дані автоматично звітуються до eHealth, що надає можливість вам виконати постанову 126. Ваш заклад має пройти етап перевірки після внесення даних, а ви очікуєте декілька днів, тому що НСЗУ має перевірити відповідність ваших документів, відповідність вашої ліцензії, відповідність заявленого директора чи ФОПа, відповідність ключа. Тобто всі дані мають співпасти, дані адреси, і після цього вони інформують вас про те, що ваш заклад успішно верифікований, він активний, і саме цей етап і є виконання постанови. Що стосовно більш таких технічних моментів, що вам потрібно саме для реєстрації. У мене є шаблон, ви можете собі його зберегти. Тут інформація про те, що має бути у вас під час реєстрації. По-перше, це має бути комп'ютер або ноутбук та інтернет. Це важливо, тому що саме дані в eHealth передаються за рахунок інтернету. Це не є прямий сервер, який встановлюється у вас на комп'ютері, це є сервер загальний, і вам потрібно туди цю інформацію передати. Що стосовно комп'ютера або ноутбуку, є варіант вже ж і пройти реєстрацію в якихось гаджетах, але вам потрібно буде використовувати електронний ключ, і для зручності, для того, щоб спеціаліст команди медичної інформаційної системи міг до вас долучитись і вам допомогти, то краще мати саме комп'ютер або ноутбук. Другий момент – це документи, саме які потрібні вам будуть під час реєстрації. І перше – це паспорт або код керівника. Директор, якщо, наприклад, у вас ТОВ, ви можете перевірити, який підтягується за ЄДРПО, ось ця саме особа, її документи вам потрібні під час реєстрації. Якщо у вас ФОП, то відповідно саме ФОПу документи ви і використовуєте. Другий пункт – це ліцензія. Ліцензія є зараз в двох варіантах. Це є ліцензія, де окремий бланк, де вказана серія та номер, а де є печать. Якщо у вас тільки такий формат, підготуйте скан для того, щоб наш спеціаліст допоміг вам зорієнтуватися, які дати потрібно вносити в систему. Якщо у вас загальний наказ, вам обов'язково потрібно мати шапку, тобто номер наказу та дату наказу. Відповідно, ваше реєстраційне досьє під час реєстрації не потрібне, вам саме потрібно знати шапку, тобто саме номер наказу та дату. Якщо такої інформації у вас немає, ви її випадково не зберегли, ви можете проконсультуватись з нашим спеціалістом, він може вам допомогти дізнатись номер та дату, або, наприклад, звернутись в сервіс, де ви отримували ліцензію, вони мають також надати вам цю інформацію.
Третій пункт – це електронна пошта. Електронна пошта в подальшому буде як логін саме вашої організації в eHealth. Тому ця пошта має бути обов'язково ваша організація або директора. І якщо в випадку ви співпрацюєте десь ще в державній організації або взагалі в будь-якій іншій організації, і там використовуєте свою електронну пошту, то на нову реєстрацію створіть нову пошту. Це дуже важливий пункт, щоб в кожній організації, в якій ви співпрацюєте, особливо з eHealth, у вас були зареєстровані різні електронні пошти. Четвертий пункт – це електронний ключ. Електронний ключ, він знадобиться саме на етапі підтвердження ваших документів, тобто ви їх вносите в систему в анкетному форматі, і для того, щоб дійсно підтвердити їх, вам потрібно буде підписати їх електронним ключем. Електронний ключ ви можете використовувати ФОПа або ТОВ. Це ключ, який ви можете там підписувати якісь документи податкові, він підходить. Або, наприклад, ключ з Приватбанку і, ну, взагалі різні сервіси. Зараз їх дуже багато, є хмарні рішення, є Дія, багато різних варіацій. Підбирайте для себе зручний, на даний момент по ключам обмежень немає. І тепер, скажімо так, як взагалі цей процес реєстрації відбувається. По-перше, ви готуєте ці всі документи, тому що під час реєстрації вам повністю всі вони знадобляться. Пункти, які будуть відображатись в системі, це пункти, які обов'язкові для eHealth, тому для того, щоб їх коректно наповнити, ви маєте їх бачити і вносити вручну. Тобто система побудована так, що ви не будете загружати на якісь скан-копії або формати документів, ви будете вручну вносити дані з ваших документів. Сама реєстрація, вона відбувається протягом 30-40 хвилин, тобто це такий недовготривалий процес. Найголовніше наступає після того, як ви ці дані вже в ЄСОС відправляєте. Там потрібно буде очікувати та моніторити листи, які приходять вам на пошту, тому що там може бути вказівки якісь, наприклад, про якісь помилки, що ви десь там некоректно щось внесли, їх треба буде змінити і перевідправити дані. Якщо ви внесли дані з першого разу правильно, то потрібно зачекати саме от перевірки і ствердження НСЗУ вашої організації. Після чого ви вже можете співпрацювати з модулями eHealth, про які я зараз вам розкажу, використовувати систему і, якщо у вас є бажання, співпрацювати саме з НСЗУ. Тепер я підійду трошечки ближче вже до модулів, які будуть вам доступні після реєстрації, поясню, як ними користуватись і які взагалі у вас з'являються права. У мене є шаблон, як бачите, тут розписала саме модулі, які найактуальніші зараз для приватних організацій, і одна із них – це електронний рецепт. Дійсно, електронний рецепт, він, скажімо, був перехідний період довготривалий, він ще з серпня місяця І за цей час повністю всі заклади мали опанувати вже роботу саме в такому форматі. Відповідно, зараз, підключившись до системи, у вас є час опанувати цей функціонал, коректно йому навчитись, переглянути для себе, які варіанти є, так, щоб ви могли спокійно вже співпрацювати з цим. Тобто сама реєстрація в eHealth не тільки надасть вам виконання постанови 126, а й приблизить вас ще до одного обов'язкового пункту і надасть можливість уже його опанувати. Другий пункт – це медичний висновок про тимчасову непрацездатність, а саме електронний лікарняний. Його тип змінився ще в жовтні 2021 року, і саме з того моменту повністю всі заклади, які мають медичну ліцензію, мають повноцінне право співпрацювати з електронним лікарняним. Реєструвати або переоформлювати вашу ліцензію не потрібно, отримувати спеціалізовану акредитацію так само не потрібно. Лікар створює висновок про те, що є непрацездатна особа. Дані про цього пацієнта він відправляє в пенсійний фонд, відповідно, пенсійний фонд вже ці дані стверджує. Тобто лікар не несе відповідальність саме за рішення відкриття лікарняного, він створює висновок, тобто заключення про те, що є непрацездатна особа. І тому зараз дійсно по нашій країні всі заклади мають повноцінне право з цим функціоналом працювати. І, до речі, багато приватних закладів саме в 2021 році підключились до eHealth без договору з НСЗУ. Вони працюють саме за власним прайсом, як і працювали раніше, тобто їх тип, їх прибуток, нічого не змінилось, але тепер вони мають можливість не тільки надавати просто первинну консультацію, а й проводити лікування пацієнту в рамках того, що він приходить до вас на первинну консультацію, де отримує лікарняний, приходить на вторинну консультацію, де або його продовжує, або його закриває. Тобто він повноцінно має можливість обслуговуватись лише у вас, без потреби звертатись до державної організації за відкриттям лікарняного. Тому це теж класний кейс і додатковий сервіс для ваших пацієнтів. Третій пункт – це електронне направлення. Електронне направлення дійсно, воно формується з системи, тобто дивіться, який є сенс. Раніше всі були запевнені, що направлення створюють тільки сімейні лікарі або педіатри, але це не так. Є спеціалісти, які відправляють пацієнтів до стаціонару, це може бути і лікар вузької спеціалізації, це може бути лікар, який направляє на якісь діагностичне дослідження або в якісь вузькопрофільні центри, як онкологія і так далі. І в вашому закладі є, скажімо, ну вже є, але після реєстрації з'являється можливість формувати такі направлення. Для пацієнта воно буде безоплатним. Відповідно, ви не будете отримувати відшкодування за ці консультації, в рамках яких ви даєте направлення, але вашим пацієнтам ці направлення будуть безоплатні.
І четвертий пункт – це можливість працювати з програмою медичних гарантій НСЗУ. Немає обов'язку співпрацювати з НСЗУ, але є можливість з ними працювати. Тобто ваша організація після підключення, після реєстрації в eHealth має можливість контрактуватись і співпрацювати з ним. Відповідно, за надані послуги та за ваші консультації ви будете отримувати відшкодування вже від держави. Буде можливість, наприклад, якщо у вас є в закладі сімейні лікарі або педіатри, отримувати кошти саме за декларації. Тобто ви будете формувати, підписувати декларації з вашими пацієнтами і отримувати відшкодування нарахування фінансів від НСЗУ. Для ваших пацієнтів консультації ваші будуть безоплатні, тому що ви будете отримувати вже кошти від держави. Відповідно, це теж зручний кейс, тому що якщо у вас є організація, де є такий представник, вам не обов'язково формувати повністю весь заклад і співпрацювати з НСЗУ. В закладі ви можете такого лікаря запровадити одного, тобто вся лікарня, так, ну, скажімо, лікарня, так, може працювати з пацієнтами за вашим прайсом, продовжувати і працювати в рамках eHealth, використовувати просто модулі, а ваш один лікар, наприклад, може контрактуватись і підписувати декларації, що надасть додатковий прибуток вашій організації, і це буде теж для вас, скажімо, така корисна нова якась нове направлення в медицині саме в вашому закладі. Тому почитайте за ці умови, для вас, можливо, на майбутнє це буде дуже корисно. А тепер я перейду трішечки і розкажу вам про саму систему HEALTH24. МІС HEALTH24 користується більше ніж 2000 медзакладів, особливо зараз, коли розпочали підключатись активно приватні організації. Кожного місяця до нас долучається більш ніж 100 організацій, і вони успішно з нами реєструються, виконують обов'язання по законодавству, тобто вони вже розпочинають працювати, використовувати модулі eHealth. Дійсно, в нас велика потужна команда, розвиваюча система, яка формує не тільки функціонал, який обов'язковий, так, для eHealth та законодавства. Ми формуємо ще багато внутрішнього функціоналу, що, наприклад, для вас, як для старту, для лікарні, яка, можливо, навіть не співпрацювала ще з електронною системою, буде додатковий ресурс не тільки виконати саме обов'язкові пункти, а для себе покращити та оптимізувати процеси організації. Ви можете використовувати календар, ви можете формувати свої записи. У нас є ще можливість вам надати, скажімо, такий рекламний портал, де буде ваша клініка відображатись на сайті, і ваші пацієнти зможуть записуватись онлайн. Якщо вас цікавить саме функціонал системи HEALTH24, ви можете зв'язатись з нашими представниками, ми покажемо вам всі функції, які в ній є, презентуємо вам її. А тепер я буду переходити трішечки ближче вже до комерційної пропозиції.
Щоб вам гарно було видно, трішечки поправлю. Вартість користування МІС HEALTH24. Дивіться, сама реєстрація зараз вона запроваджується безоплатно, немає окремої оплати за підключення. HEALTH24 практикує формат підписки, тобто ви розпочинаєте співпрацювати з моменту активації вашого закладу, ми заключаємо контрактування на рік, і вартість місячної оплати за робоче місце лікаря 500. Це з урахуванням ПДВ, окремої оплати за навчання, за технічну підтримку, за майбутнє оновлення немає. Відповідно, коли ви отримуєте таку систему, скажімо, розпочинаєте з нею співпрацювати, тепер всі пункти, які будуть в майбутньому змінюватись в законодавстві та в приватній медицині, вони будуть для вас вже автоматично відображатись в системі, і ви зможете просто опановувати цей функціонал і з ним співпрацювати. Тобто не буде вже такого, що вам додатково потрібно буде ще щось підключати, тому що система, яка рухається за, скажімо, швидко виконує всі модулі обов'язкові, у вас вже буде. Я залишаю вам наші контакти для того, щоб у вас була можливість дізнатись більше інформації. Є вказаний мій номер телефону, ви можете мені писати, можете телефонувати. Так само є номер нашої гарячої лінії, ви можете залишити заявку. Наші менеджери з вами зв'яжуться, допоможуть зареєструватись. Технічно ми надаємо можливість реєструватись з спеціалістом, тому можете вже зараз писати, домовлятись. Якщо вам потрібно окремо відправити дані, які документи вам потрібно мати при собі під час реєстрації, пишіть так само, ми надамо вам їх відповідь. Я бажаю вам гарного дня, безпечних вихідних та пишіть, ми вас чекаємо.